Вперше з 2001 року Путін відмовився проводити свою щорічну пресконференцію. Вони були традиційними, вони там 4-5 годин іноді йшли в прямому ефірі. Більше того, він скасував своє послання до Державної думи і навіть не гратиме напередодні Нового року в хокей на Красній площі. Це взагалі дикунство, да? Там могили, там мавзолей Леніна, урни з прахом в стіні, а він в хокей грає, і росіяни слухають концерти. Ну, то таке. Що це означає? Цьому хокеїсту нема що сказати своєму народу?
Декілька пояснень є. Перше, звичайно, що в нього немає жодної переможної реляції. І тому щось розказати таке, щоб аплодувала вся Росія, ну, максимум, що він може зробити, це зачитати список всіх убитих в Україні. Я думаю, що це була би така сама яскрава прес-конференція для всього російського народу. Друге, як правило, на такі прес-конференції все рівно приходить іноземна преса. Вони ще не всю іноземну пресу звідти витиснули. І на цьому фоні іноземна преса просто порве йому одне місце на німецький хрест. І в нього не буде відповідей на ці запитання. Третє, я думаю, що він відклав цю прес-конференцію, адже вона не скасована, він її відклав. І відкладення цієї прес-конференції так само пов'язано з тим, що вони мають власні плани. Вони також щось думають. І ці ж поїздки в Білорусь, і додаткова мобілізація, і їхні стосунки з Північною Кореєю, де вони закуповують або беруть обладнання, Іран і всі інші ці вісі зла, які виникли в світі, так само в поміч Путіну. Тому я думаю, що відкладена прес-конференція в першу чергу, тому що йому немає що сказати своєму народу. Друге, страх перед іноземною аудиторією. І третє, він очікує якихось подій, які, сподіваюсь, справдяться тільки на користь України, а не на користь Росії.